А ми продовжуємо будувати ціле місто із наліпок. І сьогодні це кімната під номером сім. А ще вона має невеличке доповнення та дуже-дуже рожеву кімнату. До речі, напишіть в коментарях будь-яке число від одного до двадцяти. І в наступному відео я зроблю кімнату під цим номером. І поки за вікном йде дощ, ми з вами будемо робити парк атракціонів. Ммм, а які кольора! Всередині розмістимо ось такі кульки. Це що за радісний зайка такий? Тут навіть є американські горки, ви таке бачили? Такий величезний атракціон поставимо сюди. А це що у нас за пірат Карибського моря? І цей прапор просто ідеально сюди пасує. Ну і який може бути парк атракціонів без колесу огляду? До речі, саме смачне морозиво ви можете придбати саме тут. А ось і наш пупсик-працівник. Але поряд з морозивом ви можете придбати, знаєте що? Bubble tea. Угу. Да-да, саме воно. Вау, наскільки це гарна карусель! А не забагато моркви для одного зайки? Нам залишається встановити такий путівник та головні ворота в наш парк. А цей блокнот можна придбати в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.